Так чудово. Хочеш випити води – береш склянку. Занадто спекотно, холодно, над головою сніг, дощ чи завиває сильний вітер – сховаєшся. Не подобається оточення – підеш в інше місце. Але що робити рослинам? Навколо дме вітер, немає постійного доступу до води і комахи намагаються з'їсти все твоє листя. Більшість рослин, які ми можемо побачити навколо, належать до групи ембріофітів. Інша їхня назва – вищі рослини. Розвиток ембріофітів пов'язаний із пристосуванням до суходолу. Саме завдяки таким пристосуванням у предків сучасних ембріофітів, на відміну від водоростей, клітини спеціалізуються для виконання різних функцій і формують тканини. Пам'ятаєш, що таке тканина? Тканина – це сукупність подібних за будовою, походженням і функціями клітин. Які бувають тканини в рослинному організмі, дізнаєшся вже за кілька секунд. А ми нагадуємо, про водорості та їхню будову маємо окремі відео. Насправді, деколи можна натрапити і на третю назву ембріофітів – наземні рослини. Та річ у тому, що сучасні представники вищих рослин можуть жити не лише на суходолі, а й заселяти водні екосистеми. Наприклад, вольфія безкоренева, одна з найменших квіткових рослин, мешкає у воді. Тож, щоб не було плутанини з водними наземними та просто наземними рослинами, частіше використовують назву ембріофіти чи вищі рослини. До ембріофітів належать насінні рослини, тобто такі, що формують насінину із зародком усередині. Тож розгляньмо життя персикового дерева із самого початку. У кісточці персика, яка насправді є захисною дерев'янистою оболонкою, захована насінина. Якщо матимеш бажання добути її самостійно, кісточку слід спершу висушити, потримати кілька днів у добре провітрюваному місці, підвіконня підійде. Після того, як вона висохла, дерев'янисту оболонку слід обережно розкрити та дістати насінину. Далі її треба помістити у воду на кілька годин, щоб увібрала рідину та набрякла. Завдяки воді поживні речовини, що містяться в насінині, переходять у доступну для зародка форму та стимулюють його до проростання. Тепер вже можна помістити насінину у вологий ґрунт і чекати. Першим проростає корінь, а пізніше на протилежному кінці з'являється молодий пагін. І тут ми можемо спостерігати діяльність першого типу тканин рослинного організму – твірної тканини або меристеми. Як можна зрозуміти з назви, вона забезпечує утворення. Але чого саме? Утворення нових клітин та інших тканин. Діяльність меристеми забезпечує ріст і розвиток рослин. Вона сформована дрібними клітинами, розташованими близько одна до одної та здатними до активного поділу.
На кінчиках кореня та на верхівці пагона наявний шар верхівкової меристеми, що забезпечує ріст рослини завдовжки, не лише вгору, адже корінь росте вниз. Крім того, є бічна меристема. Пагони рослин здатні також і потовщуватись, наприклад, стовбур баобаба, який неможливо обхопити руками, теж утворений кропітким поділом клітин бічної меристеми. А ось представники родини злакових, наприклад, бамбук, мають інший вид меристеми – вставну меристему. Зверни увагу на кільця, розташовані по всьому пагону бамбука. Їх називають вузлами. Так от по периметру цих вузлів наявні клітини меристеми, які забезпечують ріст стебла завдовжки. Але на відміну від верхівкової, вставна меристема розміщена уздовж усього стебла, а не лише на верхівці. Завдяки діяльності вставної меристеми в багатьох вузлах одночасно стебло бамбуку може вирости на сорок-вісімдесят сантиметрів за добу. Повернімося до проростання персика. Молодий пагін, який нещодавно визирнув із-під ґрунту, має почати власний автотрофний шлях, адже поживні речовини з насінини закінчуються, тому він має фотосинтезувати. Пригадай, як називається органела, яка забезпечує фотосинтез? Хлоропласт. Хлоропласти розміщені в основній тканині. Це другий тип рослинних тканин. Хлоропласти містяться у фотосинтезувальній паренхімі, утвореній великими клітинами. Її мають зелені органи рослин, переважно листя, деколи пагони. Також існує запасальна паренхіма. Поживні речовини, що утворились у процесі фотосинтезу, накопичуються тут у формі зерен чи крапель. Найбільшу кількість запасальної паренхіми містять корені, серцевина стебла чи соковиті плоди. Тож, коли наше персикове дерево підросте і дасть перші плоди, воно матиме чимало запасальної паренхіми. У листках алое та стеблах кактусів наявна велика кількість клітин водоносної паренхіми, яка накопичує воду. Так ці рослини можуть виживати в посушливих умовах. До речі, транспортування води та й загалом речовин по організму – важлива частина життєдіяльності рослин. Цим процесом у рослин займається провідна тканина, причому розрізняють два її види – ксилему та флоему. Ксилема – це вид провідної тканини, що забезпечує висхідний рух води та розчинених у ній мінеральних речовин від кореня до гори. Ксилема утворена мертвими клітинами, тобто їхніми клітинними стінками, всередині яких немає плазматичної мембрани та цитоплазми з органелами. Такі клітинні стінки формують порожнисті судини. Вони складаються з вертикально розміщених клітин без поперечних стінок, що уможливлює транспортування ними речовин. Флоема забезпечує рух поживних речовин по рослині. Ці речовини утворюються завдяки фотосинтезу. Відповідно, флоема забезпечує низхідний рух органічних речовин від листків до кореня. Флоема представлена ситоподібними клітинами. Вони живі, тобто звичайні, з плазматичною мембраною, цитоплазмою та органелами. Клітини розміщені одна над одною, а оболонки сусідних клітин пронизані порами для проходження крізь них речовин.
Судини ксилеми, а також ситоподібні трубки флоеми розміщені по всьому тілу рослинного організму. Але неозброєним оком ти можеш їх помітити на листках, вони мають вигляд дрібних галужень. Ось там зараз відбувається транспортування речовин. Отже, ми з'ясували, як наше персикове дерево росте, накопичує поживні речовини та воду і як їх транспортує. Ще важливо не втратити воду під палючим сонцем, убезпечити себе від сильного вітру чи будь-яких інших негараздів. Вирішенню цих проблем у рослин сприяють покривні тканини. Молодий пагін, корінь, а також квітки, плоди, листки рослин вкриває епідерміс – один шар плоских живих клітин. Він захищає органи від втрати вологи. Клітини епідермісу здатні продукувати віск, за допомогою якого утворюється додаткова кутикула, що захищає від випаровування води. Також цей віск надає деяким плодам, наприклад яблуні, сливі чи вишні, характерного блиску. А ще з клітин епідермісу можуть утворюватись волоски, які можна побачити, зокрема, на плодах персика чи на листках кропиви. У деяких рослин упродовж життя навколо стебла та кореня формується більш міцна покривна тканина – корок. Корок утворений багатьма шарами мертвих клітин, які просочуються речовинами, що їх зміцнюють. Самі клітини наповнюються повітрям, що вберігає рослину від різких перепадів температур, проникнення мікроорганізмів чи висихання. Корок входить до складу звичної для нас кори дерев. Але також рослини мають усередині ще й механічні тканини, які підтримують форму та надають рослині міцності. Механічні тканини можуть бути представлені живими або мертвими клітинами, обов'язково з потовщеними оболонками. Пам'ятаєш кісточку персика? Вона утворена мертвими клітинами механічної тканини. А можливо, пригадуєш дрібні тверді частинки груші? Це такі самі мертві клітини. Усі типи тканин, що ми розглянули, входять до складу органів рослин. Виділяють дві групи таких органів – вегетативні та генеративні. Розрізняють їх за здатністю до статевого розмноження. Генеративні органи відповідають за статеве розмноження, немов генерують, утворюють нові рослини. До генеративних органів належать квітка, плід і насінина. Вегетативні органи рослин забезпечують процеси життєдіяльності – ріст, розвиток, фотосинтез, дихання, транспортування речовин. До вегетативних органів належать листок, стебло та корінь. Про кожну із цих функцій та органи ми маємо окреме відео, тож переходь за посиланням. Але варто розібратись ось із чим. Весною на рослинах можна помітити органи – бруньки. Тож які вони – генеративні чи вегетативні органи? Це підступне питання, адже якщо брунька містить зачатки листка, то це вегетативна чи генеративна брунька. Якщо зачатки вегетативного органа – це вегетативна брунька. Якщо ж усередині бруньки зачатки квітки або цілого суцвіття, вона генеративна.
Запам'ятай! У рослин виділяють п'ять типів тканин: твірна меристема, основна паренхіма, провідна, покривна та механічна тканини. Твірна тканина буває верхівковою, бічною та вставною, забезпечує ріст і розвиток рослини. Основна тканина буває фотосинтезувальною, забезпечує процес фотосинтезу, запасальною, накопичує поживні речовини, та водоносною, накопичує воду. Провідна тканина буває двох типів – ксилема та флоема. Ксилема представлена мертвими клітинами, що утворюють судини, забезпечує висхідний рух води та мінеральних речовин. Флоема представлена живими клітинами, що утворюють ситоподібні трубки, забезпечує транспортування поживних речовин рослиною. Епідерміс та корок – типи покривних тканин. Епідерміс представлений одним шаром живих плоских клітин, що вкривають зелені органи рослин, а також квітки та плоди. Корок – це кілька шарів мертвих клітин, що забезпечують захист рослин від втрати вологи, потрапляння мікроорганізмів і перепадів температур. Механічна тканина може бути представлена як живими, так і мертвими клітинами, підтримує форму рослин і захищає деякі її частини. Органи рослин бувають генеративними, забезпечують статеве розмноження, та вегетативними, забезпечують основні процеси життєдіяльності. До генеративних органів належать квітка, насінина, плід і генеративна брунька. Листок, корінь, стебло і вегетативна брунька належать до вегетативних органів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.